Щороку в цей день, згідно указу Президента України, з метою всенародного вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих під час Другої світової війни, їх подвигу та жертовності, відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 78 років тому гітлерівські війська вторглися на нашу територію. О 4-й годині ранку німецька авіація скидала бомби на Київ та інші міста України. 190 дивізій Німеччини та її союзників розгорнули бойові дії вздовж західних кордонів від Чорного до Баренцевого моря. Вторгнення супроводжувалося нанесенням масових ударів по військових і стратегічних об'єктах, а також населених пунктах. Наші війська чинили героїчний опір і мужньо тримали оборону. Страшне слово війна. Шануймо пам'ять усіх загиблих солдатів, які віддали своє життя за волю, свободу і незалежність українського народу. Оголошується хвилина мовчання.